Всім привіт! Сьогодні приготуємо чікенрол. Так-так, той самий чікенрол, який ви зустрічали в Макдональдс. Ви знаєте, що він готується з лаваша, курочки, помідорка і латука, і йде саме оригінальний соус. Беремо 2 яйця для панірування і додаємо пів чайної ложки солі, і це все перемішуємо. А також нам знадобиться борошно. Тут приблизно 150-200 грамів борошна. І є така спеція для курочки, вона дуже пряна, там є карі, червоний перець, суміш різних перців і базилік, вона дуже запашна. Додаємо по черзі. Спочатку я додала десь столову ложку, перемішую з борошном. І додам ще. Чи є тут поціновувачі чікенрола? Хто знає, наскільки зараз чікенрол змінився, так? І там сама паніровка, вона така трошки з перчинкою. Потім беремо філе курочки. До речі, якщо взяти, наприклад, наша ряба, у них є вже стріпсами порізані шматочками, і вони будуть трошки меншими. Я тут трошки більшими. От, і одне філе, велике філе, в мене вийде з нього 6 шматочків. І якщо взяти чікенрол з Макдональдс, там іде по 3 стріпси, то якщо ви поріжете ось так дуже багато, то можна використовувати навіть 2 стріпси на чікенрол. Тому у нас може вийти 3 порції. Тепер ми обмакуємо у яєчні і в борошні з спеціями. Якщо робити навпаки, наприклад, спочатку у борошні, так, а потім яйце, тоді знову борошно яйце, то тоді паніровка вийде більш така фактурна, її буде багато. Якщо яйце, борошно, яйце, борошно, вона буде трошечки менша. Тому це на ваш смак. Якщо ви любите більше паніровку, то спочатку саме борошно макайте. І обов'язково 2 рази це робити. І тепер нам знадобиться глибока кастрюлька. Туди налили олію, розігріли і тепер в розігріту олію вкладаємо наші стріпси в панірування.
І вони будуть смажитися десь на середньому вогні близько 5 хвилин. 4-5 хвилин. Перевіряйте, дивіться. Цього часу буде достатньо. І на тарілку з паперовим рушником викладаємо наші стріпси. Бачите, вони зарум'янились. У них така скоринка, вона хрустка вийшла, золотиста. Стріпси дуже схожі, такі як у Макдональдс. Беремо лаваш, він продається десь по 5 штучок у пачці. І тепер секретний соус. Додаємо медову гірчицю. Зауважу, що саме медову. Оригінальний соус Макдональдс іде медово-гірчичний. Але ми також додаємо майонез. Основа всіх соусів Макдональдс є майонез. Тепер ложкою будемо все це розшаровувати по всій поверхності нашого лавашу. Так буде смачніше. Дуже яскравий і гарний колір виходить нашого соусу. І тепер нам знадобиться листя салату, це або айсберг, або фрізі, тобто який у вас буде. Головне, щоб він не гірчив, він просто був такий соковитий, зелений. І два кружельця помідора. Можна і три, якщо у вас маленькі помідорки. У мене це доволі великі помідори, тому двоє буде достатньо. І викладаємо тепер поверх стріпси. Тобто в чікенролі йде 3 стріпси, але якщо вони такі великі, так, то краще брати 2, бо буде трохи рватися лаваш. 3. Я тут загорну, але в принципі, якщо у вас отакі самі крупні стріпси вийшли, як у мене, то 2 стріпси буде достатньо. Справжній чікенрол, як з Макдональдс. А тепер повертаюся щодо, якщо спочатку панірувати у борошні, а тоді у яєчні. Бачите, вони виходять дуже такий хрумкий і великий панірувальний суміш. Ось у нас другий чікенрол. І якщо використовувати по 2 стріпси, то з одного філе вийде у вас 3 чікенроли. Дякую, що дивились моє відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Особливо ті, хто любить чікенроли купляти в Макдональдс, ви можете тепер готувати самі удома. І так виходить набагато дешевше. Бо собівартість одного такого чікенрола удома вийде десь на 40-45 гривень. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, хто ще не записався. Смачного!